Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати найбільшу безкоштовний оглядовий майданчик у Лондоні. Сьогодні ми туди їдемо. Туди дуже важко потрапити, бо завжди дуже зайняті квитки, але є один лайфхак, який я вам пізніше покажу. Вийшли з нової лінії Elizabeth Line і перейшли до старої гілок метро. Намагаємося знайти вихід Ліверпуль-стріт. Одразу видно, наскільки тут інший інтер'єр. Ось він. Horizon двадцять два. Так, друзі, ну що, ми на місці, я вам зараз покажу, де ми опинилися. Дивіться. А ось вид на Tower, на Шард, який, здається, навіть нижче, ніж ми знаходимося. Вид на Темзу і на Tower Bridge. Просто щось неймовірне. Не знаю, наскільки може камера передати цю картинку, але це щось неймовірне. Тож можу сказати, що це варто того, щоб сюди приїхати.
Horizon двадцять два є визначним атракціоном Лондона, відомий як найвища безкоштовна оглядова площадка міста. Він був відкритий зовсім недавно, у вересні дві тисячі двадцять третього року, і розташований на п'ятдесят восьмому поверсі за адресою двадцять два Bishopsgate. Це найвища будівля у Сіті Лондона. Відвідувачі можуть насолоджуватися видами на триста градусів і бачити багато його визначних пам'яток.
Ця оглядова площадка була розроблена так, щоб запропонувати унікальну перспективу міста. Вона розташована на висоті двісті п'ятдесят чотири метри над вулицями Лондона. Це другий за висотою хмарочос у Великобританії, і він пропонує більш високу точку огляду, ніж оглядовий майданчик найвищого хмарочоса у Європі Шард. Швидкісні ліфти будівлі доставляють відвідувачів до оглядового майданчика за сорок одну секунду.
Ось вебсайт Horizon двадцять два. Тут ви можете собі придбати квитки. Але, як ви побачите зараз, найближчі дати доступні аж на четверте березня. Сьогодні середина січня, тож чекати майже треба два місяці. Але є такий лайфхак, що вам просто варто прийти туди на місце по адресі, де знаходиться цей будинок, і там дуже багато walk-in слотів. Тобто, коли сьогодні ми були там, там буквально кожен слот, кожна година було дуже багато вільних місць. Схоже на те, що люди чекають, коли вони зможуть забронювати ці квитки, але насправді просто можна прийти і зайти туди, відсканувати ку ар-код, на місці отримати квиток і просто туди безкоштовно потрапити. Люди про це, схоже, не знають. Є також, якщо ви хочете бути абсолютно впевнені в тому, що ви туди потрапите, якщо раптом вільних слотів може не виявитися, ви можете знайти Facebook-групи лондонські, їх дуже багато, де люди викладають ці ку ар-коди, які там можна відсканувати на вході, і викладають їх онлайн, ви можете просто його відсканувати і вибрати собі дату квитка на завтра або навіть сьогодні, і туди одразу приїхати.
Вон оце от найвища будівля, це Horizon двадцять два. І там, вон, бачите, така платформочка, наче балкончик. От з неї і видно весь цей вид на Лондон.